З початком війни збільшилась кількість хворих на серцево-судинні захворювання. На жаль, інсульти не стали виключенням. Так, в міському інсультному центрі Чернівців рекордна кількість проведених тромболізисів. Що це за процедура та як вона допомагає рятувати життя хворих на ішемічний інсульт, більше в наступному сюжеті.
Інсульт як хвороба виникає раптово та розвивається часто на фоні гарного самопочуття хворого. Зокрема, вона супроводжується стрімким погіршенням самопочуття і є вкрай небезпечною.
Скажімо так, з початком війни, звичайно, що кількість інсультів збільшилася, і це пов'язано з багатьма причинами. Це і психологічний стан, це тривога, і разом з тим багато людей, які потерпають від того, що сталося в зоні бойових дій, які мають можливість тимчасове переміщення особи, це, звичайно, впливає. Що стосовно помолодшення, воно сталося набагато раніше, ніж почалася війна, бо ритм життя і до війни був не такий, як там 20, 30, 40 років тому. Крім того, зараз всі працюють на результати, не завжди зважають на своє здоров'я.
Для хворих на інсульт важливі перші години після появи перших симптомів, тому надважливо вміти розпізнати інсульт, щоб попередити важкі ускладнення, а то й смерть.
Що має насторожити і що має призвести до бажання подзвонити або на швидку, або звернутися прямо на приймальний покій нашої лікарні. Якщо ви помітили, що людина біля вас почала раптово погано говорити або погано розуміти те, що говорите ви, тобто порушення мови. Якщо ви побачили, що раптом виникла асиметрія обличчя, якої не було до того. Якщо ви побачили, що раптом у людини перестала рухатися або слабше стала рука або нога, або раптово виникло різке головокружіння, шаткість при ходьбі, неможливість самостійно рухатися. Так само тривожною ознакою є раптово різко виникший головний біль, особливо якщо по типу удара, особливо якщо на фоні підвищення артеріального тиску.
Будь-які з цих симптомів повинні насторожити, навіть якщо це не інсульт, потрібно викликати швидку для того, щоб лікар міг обстежити і поставити правильний діагноз.
Краще приїхати на приймальний покій, де у нас огляне невролог, який чергує цілодобово, і він професійно чи виявив ознаки інсульту, чи його заперечить. Якщо у невролога є найменші вагання стосовно того, чи не інсульт це, ми, звичайно, що зробимо всі необхідні обстеження і зробимо за рахунок лікарні, тобто безкоштовно для пацієнта. В рамках медичної реформи, яка працює в нашій країні, ми все робимо безкоштовно.
Втім, ситуація зараз змінилася на краще, і в рамках медичної реформи пацієнти отримують все необхідне обстеження, включаючи комп'ютерну томографію, всі необхідні аналізи, а також лікування за допомогою тромболізису.
Тромболізис – це найсучасніший метод лікування у всьому світі. Тобто так само і цим самим препаратом пацієнта з інсультом би лікували і у нас, і в Австрії, і в Штатах, і в Канаді.
Препарат, якщо мова йде про ішемічний інсульт, і якщо пацієнт прибув до 4,5 годин, ми робимо комп'ютерну томографію головного мозку. Якщо немає ознак геморагічного інсульту, тобто крововиливу.
За словами завідувачки центру, хворому розраховується доза відповідно до кожного пацієнта. Препарат вводиться в реанімаційному відділенні під наглядом лікаря та постійним моніторингом життєво важливих показників.
Речовину, яка розчиняє тромб. Речовина ця працює протягом години, тобто через годину її вже в організмі немає, але за цю годину вона розчиняє тромб, якщо це ще можливо. Через добу ми пацієнту повторно робимо комп'ютерну томографію, бачимо, чи є якісь ускладнення, чи пройшла процедура удачно, чи ні. І в залежності від того далі ведемо пацієнта згідно протоколу. Працюємо ми за розробленими протоколами згідно найсучасніших європейських і американських стандартів лікування інсульту.
Така процедура допомагає врятувати життя пацієнтів з інсультом по всьому світу. А у міському інсультному центрі Чернівців цьогоріч провели рекордну кількість тромболізисів. Зокрема, у Європі золотим стандартом успішних тромболізисів вважається 15%, а в нашому інсультному центрі їх уже 17%. Враховуючи кількість хворих, потрібно пам'ятати основні правила, які допоможуть попередити інсульт.
Ну, по-перше, куріння – це ворог серцево-судинної системи, інсульту в тому числі. Не треба курити, не можна зловживати алкогольними напоями. Треба бути обмеженим в вживанні жирної їжі, тобто їжі, яка призводить до збільшення холестерину і більш швидкому розвитку атеросклеротичних змін в судинах. Крім того, якщо у пацієнта є цукровий діабет, то, звичайно, треба коригувати цифри цукру крові. І одне з найважливіших, якщо пацієнт з артеріальною гіпертензією, він має її контролювати.
Пам'ятайте, що захворювання краще попередити, аніж лікувати. Бережіть себе та своїх рідних, слідкуйте за харчуванням та не забувайте про фізичні навантаження. Роман Олійник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.